Особливостями цього кондиціонеру є яскравий дизайн та високі технічні показники. Але про все по черзі. Зовнішність кондиціонеру є дуже виразною. По-перше, пластик внутрішнього блоку має приємний матовий колір білосніжного відтінку. На верхній частині присутній декоративний візерунок у вигляді хвиль, який підкреслює елегантність та естетику геометрії внутрішнього блоку. По-друге, розміри технологічних зазорів між пластиковими деталями мають мікроскопічні значення і не перевищують нуль цілих три десятих міліметра. Це створює ефект суцільності та разом з тим візуально не збільшує габарити кондиціонеру. З технологічного боку теж все гаразд. Кондиціонер працює на сучасному фреоні ар тридцять два, який абсолютно безпечний для навколишнього середовища. За цю властивість, а також через високу енергоефективність, цей холодоагент зараз номер один у Європі. Завдяки інверторному керуванню Neoclima серії U-Mate може охолоджувати приміщення при навколишній температурі від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока трьох, а обігрівати від мінус двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. При цьому для більш ефективної та надійної роботи взимку у зовнішньому блоці є вбудований підігрів. При цьому на старт цьому кондиціонеру потрібна лише одна хвилина. У кондиціонерах Neoclima серії U-Mate є вбудований захист від перепадів напруги. Інвертор повинен витримати стрибки у електромережі від ста тридцяти до двохсот сімдесяти вольт. При значних коливаннях кондиціонер просто перейде в аварійний режим і вимкнеться. При повторному запуску усі попередні налаштування повинні зберегтися. Завдяки точній підтримці температури як всередині приміщення, так і на основних вузлах кондиціонеру досягається висока енергоефективність. На охолодження А плюс плюс, а на обігрів А плюс. Досить зауважити, що у режимі очікування Neoclima серії U-Mate споживає усього нуль цілих три десятих вата. Часто користувачі кондиціонерів жаліються, що через холодний струмінь вони відчувають дискомфорт. У кондиціонері Neoclima серії U-Mate спробували вирішити цю проблему. Внутрішні лопасті мають спеціальну хвилеподібну форму. Ця геометрія рівномірно розподіляє повітряний потік, розсіюючи його по приміщенню. Також за допомогою пульта керування можливо обрати напрямок потоку. І в довершення, особливістю цих кондиціонерів є можливість додаткового встановлення в них Wi-Fi модуля Neoclima, функція Wi-Fi Ready, завдяки якому кондиціонером можна керувати за допомогою мобільного додатка для Android або iOS з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Функція є надзвичайно корисною, адже ви можете встановити необхідну температуру заздалегідь, і тоді ваша квартира зустріне вас приємною прохолодою влітку або теплом взимку. Інверторні кондиціонери Neoclima. І в спеку, і в холод.